В Омельнику один, по громаді три. Ну, в Омельнику безпосередньо у нас два заклади освіти: це дошкільнята, об'єкт дошкільнята і основний, так, школа це. Станом на сьогодні школа в нас працює та з початку року, да? Так. Тобто ми в першу чергу в тому році зробили укриття для дітей і запустили відразу школу. Зараз ми хочемо запустити дошкільний підрозділ наш, це садочок «Казка». Ну, також діти повинні розвиватися.
По списку у нас на сьогоднішній день 51 дитина, з них двоє переміщених осіб, дві дитинки. І як ми тільки відкриємося, можливо, на тому тижні вже, то 25 дітей поки що. Від 4 до 6 років. А тоді вже будемо поступово, можливо, і меншеньких приймати.
Скажіть, будь ласка, ви будете працювати зранку до вечора без перерви чи з перервою, як в Кременчуці?
До 1 вересня ми плануємо працювати з 8 години ранку до 12 без їжі. Дома вони снідають і батьки забирають в обід, і дома тоді годують. Вони приносять свої рюкзачки, водичка у них, там печиво сухеньке, все буде укомплектовано. Ми ж перед тим з батьками поговоримо все.
А з 1 вересня як хочете?
А з 1 вересня плануємо, що всі будуть діти відвідувати і обідати тут будуть в підвальному приміщенні. Одна група, друга, третя, так нас три групи буде. І будуть вони по черзі виходити, навіть якщо не буде і тривоги. Бо якщо вони будуть обідати в групі і тривога, розумієте, діти ж зразу вискочать же ж за столиків, це ж воно не годиться. Тут ми поставили поки що ліжечка на 13 чоловік. Ну, опалення плануємо на 1 вересня, щоб тут воно опалювалося. І ще кроватки, ну, в общем, будемо дивитися по ситуації.
Всі три групи з 1 вересня помістяться в це укриття?
Да.
Помістяться.
Да.
Яка вартість ремонту? Приблизно.
160 тисяч було виділено на ремонт.
Всього?
Всього.
До 1 вересня ми також додатково додамо і коштів, будемо розширятися, будемо додавати ті чи інші речі, які нам необхідні для того, щоб дітям це було комфортно і все інше. На сьогоднішній день це старт. Це не тільки по цьому, то це по всіх закладах. Тобто стоїть чітке завдання до 30 липня запустити всі об'єкти, що стосується освітянської галузі. Воно буде зроблено.
А загалом у вас тоді скільки об'єктів в ОТГ?
Ну, у нас дві школи, гімназія, ліцей, які вже працюють з початку року. У нас три садочка. Зараз на один садочок ми закупили модульний, так би сказати, модульне укриття, яке ми найближчим часом поставимо. І у нас заклад ІРЦ. То також ми зараз готуємо об'єкт найпростішого укриття, тобто нам теж треба, щоб запустити, щоб діти могли чітко.
Добрий день.
Теперь памятник.
Знаходимося в дошкільному структурному підрозділі Рокитненської гімназії. Садочок, ви бачите, з потужністю на 30 вихованців. Плануємо взяти вихованців з 1 вересня 25 заяв. Ось зараз вихованці сьогодні побачите, яке ми найпростіше укриття зробили. Ось вже написано 14 заяв із 10 липня в Рокитненську гімназію з дошкільним структурним підрозділом приступають діти. 14 заяв зараз проходять вже медичну комісію. Батьки будуть приводити з 8 ранку у понеділок на літньо-оздоровчий до 1 вересня, як кажуть уже. А там з 1 вересня батьки ще підтягуються, і 25 заяв, 25 вихованців, які ми спланували. Потужністю ще 30, ще 5 місць є, запрошуємо в наш навчальний заклад.
По якому графіку ви будете працювати?
Значить, оздоровчі. <clears throat> На літньо-оздоровче ми будемо працювати, поки дітки соціум, поки дітки привикнуть. Батьками порадилися, провели батьківські збори, то батьки запропонували поки що по 5 годин без сну і без харчування. Це тільки буде питьовий режим, рюкзачок, і будуть приносити там яблучко, бананчик, це батьки кладуть те, що вони заяви пишуть, оформляють, де дають згоду для того. Значить, без сна це десь до 13:00. Якщо мама, але садочок працює до 18:00, якщо мама або тато працюють на друга зміна, там ми запропонували, що ми можемо взяти з 13:00, наприклад, до 6 годин. Тому ми даємо вибір по 4 години або зранку, або з 12, з 14:00 там, до 17:00. На вибір зробили, у нас є можливість, у нас вихователі ненормований робочий час, по 6 годин працюють, приступають з 7 ранку, один вихователь, другий вихователь, відповідно, по режиму своєму внутрішньому графіку, працюють до 18:00. Дивіться, ми на сьогодні найпростіше укриття, де на сьогодні це мають право перебувати 50 вихованців. Так як потужний навчальний заклад навантаження на 30 вихованців і плюс 12 у нас працівників, 42 чоловіки, ми можемо, ще у нас 8 вільних місць у нас є, ми можемо. Якщо ми закінчився режим роботи дошкільного навчального закладу, ми також ласкаво село П'ятихатки, хто бажає жителів, будуть перебувати в найпростішому укриття. У нас пункт незламності знаходиться за вулицею Тичини 5, село П'ятихатки, де ми також, хто виявить бажання, ми запрошуємо, також запускаємо людей в укриття.
Сьогодні ми знаходимося з робочим візитом в Омельницькій громаді. Це наразі є прикладом того, що спільно голова громади, спільно з працівниками зробили відповідні Укриття, і що дозволить в подальшому відкрити дитячі садочки в громаді. Це два дитячих садочки з 62 по всьому району, які розпочинають свою роботу. Це є, як я сказав, позитивним досвідом. Спільними зусиллями можна зробити все, що завгодно. Що ми сьогодні спостерігаємо: відкриття дитячих садочків в Омельницькій громаді.
Перед Кременчугом прямо.
Да? О, а Арсен Андрійович знає, як?
Да.
А то у нас так, то чи